Бувається ми зіткнулися айсбергом! Сюди всі до мене. Та швидше, швидше. Подивись. Нарвали. Ми плавали три тижні, але ми їх все одно знайшли. Марина Дерго представляє. За ідеєю Жака Іва Кусто. Адаптація Іва Паскале Жана Пеше. Композитор Клод Кастонгей. Режисер Кислар. Фантастичні пригоди капітана Кусто. Дємниця морських єдинорогів. Сценарій Олів'є Марво і Жана Пеше. Нарвал або морський єдиноріг. Це морський савець, двоюрідний брат і близький родич білуги. Тепер нарвали зустрічаються рідко, бо колись їх винищували з промисловою метою, а розмножуються вони повільно. Ось чому ми так довго їх шукали. Ну що, жіко, вам подобається такий вступ? Чудово. А ріг. Ти мені нічого не сказала про ріг. Знаю, але поглянь. У самиці рогів немає взагалі. А у молодих тваринок він ще не виріс. Тому я не можу стверджувати, що вони рогаті. Мала не лізь поперед батька в пекло. Навесні у Нарвалів починається весільний сезон. Вони пливуть на північ і починають любовні ігри. Якщо нам пощастить, ми зможемо поспостерігати за поєдинками самців. І тоді ти побачиш, для чого їм роги. Вони далеко так піднімаються. важко сказати. Їхня поведінка на побаченнях дуже схожа на людську Тобто вони також прагнуть знайти спокійне місце. Напевно, принаймні, у нас є шанс це перевірити. Сподіваюсь, ми зможемо за ними пливти так, щоб не заблукати у цьому крижаному лабіринті. Обшивка корабля дерев'яна? Так, і якщо раптом погода зміниться, і море зовсім замерзне, бувайте нарвали, бо ми тоді просто загинемо серед криги. Ти що, зовсім перестав спати? Майже. Я лише трохи подрімав, бо мушу прокидатися кожні чотири години. Базилю, ти приніс каву? Я також на пік булочок. Бісове плавання. Яніса негайно повний назад. Ваша давай, мій маленький, давай трохи назад. Готуйтеся всім зберігати спокій. Обережно тримайтеся! Цього разу нам пощастило Іквальют. Ми на місці. Перед нами острів рішучий. Якщо припустити, що нарвали пливуть саме у цьому напрямку, то ми можемо їх побачити десь тут. Або біля затоки Оарбей. звичайно, якщо поталенить дуже багато, якщо мене турбує те, що ми повинні кружляти серед криги. Я відправив, папагало, що він оглянув територію з гелікоптера і знайшов нарвалів. Це спростить завдання, чудова ідея, але шіку нам уже ніколи не пощастить так, як сьогодні зранку. Я б хотів, щоб ми взяли якогось місцевого штурмана, який знає всі підводні течії і безпечні маршрути. Гаразд, я подумаю. А поки бере курс на іквальют, все одно ми майже поряд. Якщо ви не проти, можна вислати. Це гелікоптер на розвідку. Він спуститься на землю. Ми наймемо штурмана. Звичайно, тоді ми просто заберемо його десь на березі. Це найкращий варіант. Я їду з вами. А я, я теж можу приєднатися. На жаль, це неможливо. Ласкаво просимо у Нунавут, капітане Кусто. Мене звуть Джон Томоалік, Я заступник мера Іквальюта. Це рейна Де Алонса, наш біолог. Думаю, у нас є той, хто вам потрібен. Ходімо. Невак, відчини. Відчиняй кажу тобі. Невак. <питер> Привіт, Петере! <питер> Що відбувається? Це Невак так голосно грає? Що він робить удома? Його виключили зі школи. Він зламав зуби якомусь малому. У школі його називають хижим звіром. Невак це ваш син? Так, його вже втретє виганяють. Я вже не знаю, на якому коні до нього під'їхати. Вибачте, але інакше ми не поговоримо. Петере, це лише на кілька днів. Ти ж найкращий штурман. Ми також можемо взяти вашого сина. Може, це якось вирішить проблему? Взяти Невака? Не знаю, чи справді слід це робити, однак гаразд. Папа гало викликає Каліпсо. <социти> Каліпсо на зв'язку. Слухаю. Привіт, Венсене. Я десь за 20 миль від затоки Оарбей, але Нарвалів не видно. Я спостерігатиму далі. У нас є все для роботи, але нам бракує інтуїції. А тут, по-моєму, це найголовніше. Я вам покажу корабель. Познайомитесь із нашим морсом. У вас на борту морж? Привіт! Папагало Папа до Каліпсо. Папагало викликає Каліпсо. Каліпсо слухає. Я нічого не бачу. І Якщо я зараз не повернусь, то у мене закінчиться пальне. Лети назад! Я попереджу капітана. Кінець зв'язку. Чекай, вони тут. Я їх бачу. Вони скрізь. Повідом свої координати. Перед тим, як жік викупив це судно, воно перевозило міни. А всі такі кораблі мають дерев'яну обшивку, тому ми вас і запросили. Бо, якщо ми застрягнемо у кризі, то крак. Геніально. Я прийшов на цей довбаний корабель, щоб померти. За прогнозом погода на півночі погіршується. І ми ризикуємо опинитись у самому центрі бурі. Вітер змінюється. Так, біксіктук. Що ти кажеш? Піксіктук. Снігова буря. Треба десь перечекати. Лізо, як справи? Як ти доїхала? Моя так собі. Мені незвично спати у ліжку, яке не гойдається. До того ще й часовий пояс змінився. Я зовсім не можу спати. Ти мене познайомиш? Не важ. Познайомся з Лізою. Я не глухий. Зробити тихіше, Нам потрібен спокій. Це всіх нервує. То, що робимо? Кидаємо якір. Ні, йде сніга, вночі він ще й замерзне. Якщо ми тут зупинимось, то сніг збиратиметься з підвітряного боку і ми можемо перекинутися. Тобто, це у найгіршому разі. Треба крутитись на місці. Якщо ж крига замерзне, ми її розбиватимемо. По-моєму, ти давно мала вже вечеряти. Я розмовляла з Лізою. Ділимось на дві команди по шість і повертаємо кожні півгодини. То обережно за радарами. Не треба, щоб ми втратили останній шанс вчасно помітити айсберг. Що це таке м'ясо пінгвіна? Заморожена індичка. Moi, je pas ça. Я такого не їм. Oh. Вимкни свою тарадайку. Ти за столом. Якою ж дурною буває молодь hey, у 16 років? Hey, ти хочеш мене образити? Чого ти чіпляєшся? Ти хочеш мене образити? Заспокойся. Я просто їм свого пінгвіна. Звичайно, ти просто злякався? Боягусь ти мене боїться? Зізнайся, тобі страшно. Так, зараз від страху накладу штани. Я так і думав. Припиніть! Ану, заспокойтесь. Що він зробив? Візьми штурвал. Я тільки піду з ним розберуся і зразу назад. Не нервуйся, він ще пацан. Я теж був таким у 16, по-моєму, навіть гіршим. Зізнаюся. Я теж. Треба подивитися правді в очі. На щастя, ми вже подорослішали. І все це тільки для того, щоб побачити нарвалів? Ми не просто дивитимемося. Ми запишемо їхні любовні пісні. Сказала одна любовні пісні. Мій дід на них полював. Він мені багато розповідав. Коли вони зустрічаються, то все закінчується бійкою. вони розпорюють собі животи, жахливе видовище. Буде дивно, якщо тобі це сподобається. Ти впевнений? А для чого їм тоді ріг? Айсберг, айсберг. я бачу айсберг. Врятовані очам не вірю. Ми врятовані. «А ти Думав, для чого ми покликали твого батька? Круто! Вітер штовхає айсберги у затоки. Нам щастить, інакше нас би розчавило. Жіко, мікрофон встановлено. Чудово! Перевір тиск. Ось дивись, коли самець підростає, цей зуб пробуває, губою росте трохи скрученим. Його довжина сягає двох метрів, а ось і дорослий нарвал. Мабуть, їм боляче. Що вони роблять? Вони навіть не торкаються один одного. Чого ти питаєш? Вони такого не роблять. Ти мені розповідав казна що? Справжня боротьба відбувається тут. під час весільного сезону нарвали посилають один одному звуки різної частоти від ультразвуку до інфразвуку. Та ми чуємо лише якусь частину. Але завдяки суперобладнанню професора Перетті, ми можемо все записати. А для чого їм ріг? він виконує роль вібратора. Ріг передає звуки на дуже велику відстань. Можливо, самець, який співає найголосніше, і є справжнім вожаком. В групі нарвали не міряються ні силою, ні вагою. Для них найголовніше гучність співу, бо тоді тебе всі зможуть почути. Переклад Оксани Захарченко, режисер Віктор Демидик, редактор Марина Макарова, звукорежисер Нінель Коліва, текст читали Ніна Касторф і Микола Козінь.